Привіт, любі друзі! Мене звати Саша, і сьогодні ми поговоримо з вами про важливі події, які відбулись за минулий тиждень. І так, 22 березня Сейм затвердив зміни до закону про іноземців, а президент Дуда їх затвердив. Пару основних моментів, які випливають з цього закону, я вам зараз розповім. Почнемо з того, що якщо ви втратили ваш закордонний паспорт або в нього вийшов термін дії, ви можете отримати польський проїзний документ. Це за умови, що ви не можете звернутися до державних органів України, які можуть вам видати новий паспорт. Хочу звернути вашу увагу, що польський проїзний документ – це просто тимчасовий проїзний документ, з яким ви можете заїжджати та виїжджати з території Польщі. Хочу вам наголосити, що крім консульства можливо отримати або поновити ваш закордонний паспорт у ДП «Документ». Він працює в 5 містах Польщі. Я про це розповідала вже в минулих відео. Ви можете туди записатись, стати на чергу. Ми можемо вам допомогти стати на чергу, і таким чином ви можете з легкістю обміняти або поновити ваш закордонний паспорт, паспорт України та водійські права. Також, згідно цього закону, з'явилась можливість перетягнути документи вашої дитини в М-обиватель. Таким чином, ваша дитина буде мати електронний документ, який буде засвідчувати легальність її перебування на території Польщі. На жаль, як це зробити, ще офіційної процедури немає, але як тільки вона з'явиться, я вам про це розповім. І, в принципі, це гарна новина, якщо вже з'явився закон, значить скоро вже з'явиться і механізм, як цей закон виконувати. Також, згідно цього нового закону, якщо прийняте рішення про депортацію з країни, необхідно країну покинути, незалежно від того, подали ви на апеляцію чи ні. Якщо раніше ви могли чекати апеляцію, знаходячись в Польщі, то зараз вам необхідно покинути країну, і тільки коли суд ухвалить вашу апеляцію і дозволить, зніме депортацію і дозволить вам повернутися, тільки тоді ви можете це зробити. Також скорочено термін виїзду з країни в разі ухваленої депортації. Якщо раніше цей термін складав від 15 до 30 днів, а тепер є час тільки 8-15 днів. Також зменшили термін подачі на апеляцію. Тепер у вас є всього 7 днів на оскарження рішення щодо видачі та зміни посвідки на проживання чи дозволу на допустиме перебування. Також зазнали зміни те, наскільки можуть поставити депортацію. Якщо раніше це було максимум 5 років, то зараз збільшило до 10 років. І також рішення приймає комендант прикордонної служби. Ці всі зміни вступають через 14 днів від 22 березня, тобто через 2 тижні, а значить уже з 6, 7, 5.
Минут 10, 15, минут 5, 10 пятого, 4, 5.
А значить, уже з 5 квітня. Також важливою новиною є те, що тепер Польща відмінила подачу документів на візу на її території. Якщо раніше моряки, водії та пілоти могли подавати на території Польщі документи, то тепер це рішення скасовано і вони мають подавати документи на територію України. Звичайно, не обов'язково заїжджати на територію України для того, щоб це зробити. Це можна зробити дистанційно. Ми надаємо такі послуги, тобто ви можете звернутися до нас, і ми подамо документи за вас до Львовського візового центру, отримаємо вашу готову візу і відправимо вам назад у Польщу. І, як зазвичай, розкажу вам про те, скільки ж зараз необхідно очікувати на візу. Термін розгляду візи на даний момент складає близько 14 днів. Це без урахування доставки документів до візового центру і з нього. Тобто на даний момент черга не сильно збільшилась, тому якщо у вас є необхідність отримати візу, будь ласка, скористайтесь цим зараз, поки черга не збільшилась. Наразі це всі новини. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими соцмережами. Всі посилання я залишу в описі. Дякую вам за увагу, бережіть себе, бувайте!